Вітаю, шановні гарбузоводи. Усіх там уже сиве волосся чи ще ні. Посіли 23 квітня гарбузики, посадили вручну, точніше. Діляночка 18 соток. Сюди не заїде сівалка, тому вручну садили. Посходив він прекрасно. От прям весь гарненько, повністю всі рядочки видно. Але йому так зараз погано. Так погано. От він на грані виживання. Покручений, жовтий. Ну просто смерть. Зараз будемо рятувати цього гарбузика. Отака от амінокислота, антистресант. Використовується, коли дуже холодно, коли дуже жарко, після дія гербіцидів. Тому зараз заряджаю ручний оприскувач і по максимальній дозі, конкретно по кожному гарбузику, буду проходити і рятувати оцей гарбузик.